Харе Крішна.
Харе Кришна.
Невеличке доповнення, чи то, ну якби не доповнення, як сказати, читання з Чарітамріти. Хочу зачитати одного вірша. З Мадх'я Ліли, 15 глава. Там, пам'ятаєте, та історія, як один відданий Сатіраджа Кхан запитав Господа Чайтанью, хто такий вайшнав, кого вважати вайшнавом. І він йому дав пораду. І він прославив святе ім'я Господа і сказав, що той, хто повторює святе ім'я Господа, просто повторює це святе ім'я Господа, його слід вважати вайшнавом, і до нього треба ставитися з всією повагою. І от цікаве тут є пояснення Шріли Прабхупади. Він пише, що у Упадешамріті Шріла Рупа Госвамі каже: піднесений відданий повинен шанувати того, хто отримав посвяту від авторитетного духовного вчителя і перебуває на трансцендентному рівні, з вірою повторюючи святе ім'я і поклоняючись йому, а також виконуючи настанови духовного вчителя. Шріла Бхактивінода Тхакура зазначає, що настанова служити вайшнавам особливо важлива для сімейних людей. Дістав вайшнава посвяту чи ні, не повинно визначати ставлення до нього. Ще раз прочитаю. Чи дістав вайшнава посвяту, чи ні, це не повинно визначати ставлення до нього. Можна мати посвяту, але бути забрудненим філософією Майявади. Тоді як інша людина, яка повторює святе ім'я Господа без образ, буде вільна від цієї скверни. Вайшнава, який отримав належним чином посвяту, може бути недосконалим, тоді як той, хто повторює святе ім'я без образ, в цьому є досконалий. Хоча зовні він може виглядати неофітом, його треба вважати чистим, безкорисливим відданим, і обов'язок сімейної людини виявляти шану до такого чистого відданого. Така настанова Шрі Чайтаньї Махапрабху. І отут виникає питання, що є важливіше, отримати посвяту належним чином, чи повторювати святе ім'я без посвяти, але повторювати без образ, згідно з цього коментарю Шріли Прабхупади. Очевидно, що так виглядає, що повторювати святе ім'я без образ є більш досконале, ніж отримати посвяту навіть належним чином, але продовжувати зберігати якісь імперсональні погляди там і робити образ. Харе Крішна.
Це є Мадх'я Ліла, 15 глава, 111 вірш, коментар, пояснення. Цікавий момент.
Так, цікавий. Я хочу просто додати тут момент, що під посвятою по-різному проявляється. От той же самий Господь Чайтанья, коли він там описується, коли він ходив в Південну Індію, він всім давав посвяту, там описується, ну, що як? Він просто, повторюючи святе ім'я, він роздавав цю посвяту фактично всім. Тому що просто люди через звук вони отримували цей смак бажання, смак служіння, і вони таким чином отримували, оце і є посвята. Ну, фактично, це і є посвята. Тому що то, що Шрила Прабхупада каже, належним чином отримана посвята, це, ну, формальна процедура, да, там, отримати там ім'я, там, пройти там, ну, якісь обітниці і так далі, всю цю процедуру. Це вже ну, технічний момент. Учень може отримати посвяту ще за 10, там, 20 років до того, як він отримує належним чином цю посвяту, да? Ну, формальну якусь. Але він може отримати оце бажання чистого відданого служіння, служити святому імені, і таким чином він буде повторювати без образ. Тому що людина, яка повторює без образ, без формальної посвяти, це означає, що в нього вже в серці розвинулося це бажання. Воно вже там вже є, і він вже або слідує, або розвиває ще більше, ну, це бажання чистого відданого служіння. Це означає, що він це отримав від якогось чистого вайшнава. Оце і є головна посвята. Формальна посвята, так, вона допомагає стати більш відповідальним, скажімо так, в цьому процесі. В процесі слідування настановам духовного вчителя і так далі. Це обов'язковий момент, якщо ми хочемо швидше це робити, тому що там, <clears throat> поки ми не дали обітниці, ми можемо, знаєте, там, туди-сюди, там, тут отримали, а тут нас, знаєте, кудись завело там і так далі. А так, оскільки учень дає обітниці, він вже більш відповідально ставиться до процесу відданого служіння. Але так, я з цим абсолютно погоджуюсь. Тут Шрила Прабхупада просто от в точку каже, що дійсно є віддані, які Отримавши посвяту, зберігають якісь, ну не хочуть вони ще розвивати чисте віддане служіння ну, в своєму серці, культивувати це. Це, на жаль, так буває. Але, як Прабхупада каже, ну, повторюючи слова Кришни з Бхагавад-гіти, що любой поступ на цьому шляху приносить величезне благо. Тому якщо людина навіть рік, два, 10, 20 років присвячує цьому процесу, то вона отримує нескінченні блага. Навіть в такому випадку. Але так.
Перед тим є ще вірш один, я його не зачитав. Повторення святого імені не залежить від посвяти, добродійних вчинків чи підготовчих дій перед тим, перед посвятою, пуращарі, що зазвичай виконують перед посвятою. Святе ім'я не чекає ні на які з цих дій. Воно є самодостатнє.
Так.
Воно є самодостатнє.
Так. Так, я ж кажу, що я впевнився, я отримав від самого чистого джерела. Мені було там, я не знаю, 13 років, чи скільки, я вже не пам'ятаю. Ну, в школі я ще вчився. І мене це привабило. Ніякої філософії я не знав, нічого. Просто сам звук мене привабив, я почав це робити. Але ж, тим не менше, без належного навчання ми це не зможемо робити довго, оскільки ми почнемо робити образи. Ну,
Да.
тому треба це вивчати. І Шріла Прабхупада, от ми зараз, де ми читали це? Нещодавно ми читали, здається,
Я десь в іншому місті чув, вибачаюсь, що якщо ми привабилися звуком святого імені і повторимо його, то можна досягнути навіть четвертої цілі людського життя, так, навіть звільнення.
так.
І навіть відправитись на Вайкунтху. Але ми без отримання милості духовного вчителя ми не зможемо отримати вищу ту ціль, яку нам дав Господь Чайтанья. Ми не зможемо розвинути стосунки з Крішною і відправитись на Голоку. Це, по-моєму, я десь в лекції я чув Ачути Прії Прабху, чи, ну, десь такий відповідь я чув.
Так, от,
Що саме повторення святого імені дуже могутнє, і якщо у нас є віра в нього, то ми можемо досягнути навіть от рівня звільнення. Не кажучи вже про ті попередні рівні, там релігійність, там, артха, кама, мокша, то все досягається. Але от цього вищого рівня, яке нам дав Господь Чайтанья, без милості духовного вчителя, без знання, без тої самбандха г'яни ми не зможемо досягнути.
Так.
Ми ж пару днів тому читали в Чайтанья Чаритамриті, що достатньо святого імені.
Так, ну я про що говорю? Що достатньо святого імені, але крім того, тут це, ну, Господь Чайтанья відповідав на це питання Сатіраджі Ками три рази. Це ми зачитали, як він за першим разом відповів. За першим разом він йому відповів так. Потім ми ще почитаємо, як він йому за другим і за третім разом відповів. Він це питання повторював три рази.
Так, кожен рік вони приходили до нього, і кожен рік він давав все більше, більше глибоке розуміння, більше навантаження давав в цю настанову просто повторювати святе ім'я.
Так.
Да. Там класна така історія, мені подобається. От, ну, так що, да.
Добре, дорогі віддані, якщо більше немає нікого запитань, у нас скоро Махарадж є, будь ласка.
Дайте я ще запитаю, якщо можна.
Так.
Харі Крішна, дуже цікаво. В мене є таке питання, я б хотіла, ви сказали про почуття, що це, ну, може я не так зрозуміла, що це якийсь низький рівень, але коли повторяєш святе ім'я, ну, не зразу, а з часом приходить таке тепло в серце, і хочеться тоді повторяти більше і більше, коли немає вже механіки, коли немає вже, ну, забуваєш про себе. І от мені б хотілося, щоб ви якось, ну, на цей, чи це, може, в мене жіночий, чи, ну, я не можу повторяти святе ім'я, коли немає, ну, в мене якогось тепла до того, кого я зву, про кого я думаю.
Ну, це вже зовсім інша річ, ви говорите. Я говорив про матеріальне чуття. Коли людина матеріальними чуттями, в неї просто от вони матеріальні чуття самі по собі розвинуті. Так? Ну, от, І коли людина задіє ці матеріальні чуття в служінні, це, ну, перший рівень. Ну, це схоже, як в аштанга-йогі, це пратяхара, да, коли тільки там просто відсторонюється, відключається зовнішній, ну, розум треба відключити від зовнішніх чуттів. Там така історія. Ну, тобто з чуттями щось треба робити, коли, ну, але коли вони сильні, то людина, вона може задіяти ці чуття в служінні святому імені. І на цьому рівні ці чуття будуть очищуватися. Те, що про що ви кажете, коли вже бажання всі розум, все там наше там єство, да, воно вже зосереджується на звуці святого імені, і там вже проявляється в серці якісь там бажання, якесь тепло, як ви кажете, і так далі. Це вже зовсім, ну, трошки інша історія. Тобто там це вже, ну, може, якась краплинка духовної енергії починає проявлятися в нашому серці, і ми починаємо якийсь взаємообмін зі святим ім'ям, з духовним вчителем. Це те, що ми маємо поступово розвиватися в цьому напрямку. Так що це...
Дякую, дякую, я зрозуміла.
Да. Ну.
Да, повторення святого імені без образ – це є найвищий рівень досконалості. І за допомогою такого повторення можна досягнути відносин з Господом. Але проблема в тому, що повторювати без образ, без милості духовного вчителя практично неможливо. В тому парадокс. Тому воно так переплетено і так зв'язано між собою.
Так.
Якщо хтось з минулого життя вже досягнув такого рівня, <laughs> що він може без образ повторити хоча б один раз, то це велике-велике просто досягнення.
Корінь всіх образ, коли ми на собі зосереджені, на своїх бажаннях, на своїх цих. Якщо ми повністю, от, ну, це в цьому ж коментарі сьогодні ж Прабхупада каже, що ціль і оці аштанга-йоги, і цілі повторення Харе Кришна мантри – це відволіктися від цих от зовнішніх матеріальних факторів і зосередитись на духовній реальності, на духовному звуці, на духовному, на всі свої бажання, весь свій розум, все зосередити, серце, все, всі чуття і так далі, все зосередити на святому імені, і тоді святе ім'я, це сам Верховний Бог особа, він вже проявляється. І тоді вже там починаються якісь з ним взаємодії, взаємообмін. Він же ж не просто там, він джерело всіх відносин і так далі. Тобто там у кожного якісь свої індивідуальні моменти можуть проявлятися. Але так, да. Все починається з бажання хоча б повторювати без образ для початку.
І це є рівень намабгаса.
Да. Там,
При цьому це є рівень намабгаси вже другого рівня намабгаси, бо є ще перший рівень намабгаси, який є описаний в Харінама Чінтамані, да?
ну да, просто відблиски там якісь там, да.
Просто там один раз, незалежно з якими тим повторив, ти вже отримуєш якби милість.
Так. Да.
От.
Це Шрадха Намабхаса.
П'ять видів, да, п'ять видів цього намабгаса.
Да, нам треба перейти якраз на це, на другий рівень, Шрадха Намабхаса.
Але Шрадха намабгаса, да. Бо то є ашрадха, без шрадха, без віри.
Да, так.
А це вже з вірою. І от з вірою це вже має бути з бажанням уникати.
Так. В Джайвадхармі Бхактивінод Тхакур там описує, ну там же в діалогі, там вся історія, просто там вона читається так просто унікальна така книга. Так там цей Віджай Кумар, ну який там головний, так би мовити, герой, який ходив там до Бабаджі, ну до вчителя. А цей Бабаджі, до речі, це Рагунатха Даса Бабаджі, я потім знав. Той самий Рагунатха Даса Бабаджі. От, і він питає у нього, як перейти з Нама Абхас до Шудханам. Ну, як це відбувається перехід. І він там описує, що якщо людину можна назвати Аня Білаші Ташуня Гяна Кармадя Наврітам, Ану Колена Кришна Шилана Бхакті Утама, тобто, якщо людина розвинула цю чисту свідомість, тоді вона переходить з рівня Нама Абхас, коли просто вона уникає образ, коли на той рівень, коли вона чисто повторює святе ім'я. Шудханам це означає Ану Кулена Анушиланам. Тобто тільки з бажанням задовольнити Крішну і ну, без будь-яких домішок вже там, карми, гьяни і всього іншого.
Тому...
А, до речі, Аджаміла перший раз він повторив оцей Ашрадха Намабхас, та? Один із п'яти видів Намабхаса без віри.
Так.
А потім, коли він вже після розмови, почувши розмову цю Ямадуті і Вішнудуті, він пішов повторювати.
Так.
І він досягнув спочатку цей Шрадха Намабхас, а потім він повторив чисте святе ім'я, да? Було це?
Ну, я знаю, ну да, там же ж описується, що він потім зайнявся вже свідомою практикою.
Так.
Ну, да. Ну, да.
Тобто все одно ця свідома практика, вона має мати місце.
Да, Шріла Прабхупада описує в Чайтанья Чарітамріті в самому початку, там в 7 главі, Аді-ліла 7 глава, коли він описує я не пам'ятаю, як глава називається, ну 7 глава. І там описується, що коли ми повторюємо святе ім'я і не вивчаємо Веданту, тобто не вивчаємо, ну, Бхагаватам, да, тобто не вивчаємо, це не призведе нас до вищого цього рівня. Тому що це, і він якраз каже, що таке відношення, дешеве сприйняття святого імені у сахаджіїв. Вони вважають тих, хто вивчають Веданту, ну або коментар на Веданту, вони їх вважають, як там, ну, коротше, розумувальниками такими, що вони просто спекуляціями займаються, розумовими спекуляціями. А треба просто от повторювати святе ім'я і нічого більш не робити. Шріла Прабхупада в коментарі там каже, що ні, відданий, він одночасно і повторює святе ім'я, і розвиває, ну, вивчає філософію. Він має досконало знати філософію. Ну, от, як це робив от, Господь Чайтанья, він якраз на прикладі, до речі, з цим же ж Пракашанандою Сарасваті, він якраз і показав, що він, хоча йому духовний вчитель сказав, що він дурень і він має просто повторювати святі імена, тим не менш, коли Господь Чайтанья почав давати пояснення, то він повністю розбив всі оці там міста, ну, коротше, непорозуміння, які були там у Майяваді, всі їхні Ну, всі їх недосконалі розуміння веданти, він їх повністю знищив, розбив. Тому...
Тобто, ще раз, коли ми, наприклад, виходимо на Харінаму, повторяємо, співаємо кіртан, співаємо святі імена, хтось з людей приваблюється, там починає за нами повторювати, він отримує перший вид Ашадха Намабхаси. Він ще нічого не знає про святе ім'я.
Так.
Але коли вже пізніше, і така людина не може вже більше в житті ніколи і не стикнутися з цим.
Так.
Але що це дасть? Що в наступному житті Господь знову її зведе з відданими, і вона буде мати можливість вже повторювати свідомо.
Так.
Правильно?
Так. А свідомо це якраз вивчаючи знання.
І от коли людина повторювати свідомо, так.
Да.
І от цей етап уже такий досить, <laughs> він є, ну, можна сказати, більш небезпечний, ніж той перший вид намабхаси. Тому що якщо людина на цьому вже етапі, вже отримуючи знання, вона не використовує це знання, да, і повторяє святе ім'я з нама-апарадхами, да, то вона здобуває тільки перших три цілі людського життя. Я це чув від Ачути Прії. Вона стає або стає релігійною, ну, дхарма, дхармічною може стати, може отримати артху, які приходять матеріальні багатства, і вона починає цими багатствами насолоджуватися.
Угу.
Оці три перших, це є плоди нама-апарат. Нама-апарат. Ось. І от тільки переходячи на рівень намабхаси, коли вона хоче звільнитися від цих апаратів, вона тоді стає здатна отримати четвертий рівень людського життя мокшу.
Угу. Угу.
Гуру Махарадж вже закінчує джапам сесію. Харе Крішна, я вибачаюсь, затримувався.
Ну.
Ну, це я правильно повторив, правильно?
Так, все повністю я згоден, тут ніяких моментів.
І от, щоб отримати Крішна Прему, треба піти ще далі. Оцей Аньябхілаша Сім'ям досягнути цього рівня.
Так. Так.
А це вже без милості духовного вчителя ну ніяк не досягнути.
Так.
Тому що Господь Чайтанья встановив, Господь, ну, Кришна встановив цей процес не безпосередньо через нього, а через духовного вчителя.
Так.
І духовний вчитель, він повинен ще пересвідчитися в нашій щирості і сповнитися довіри до нас, щоб цю милість нам подарувати.
Да.
Добре, все.
Добре, дякую вам.
Пару хвилин ще тут є, Гуру Махарадж якраз говорить, можете ще приєднатися.
Дякую. Хорошо. Дякую вам.
Дякую дуже вам, Харе Кришна, поклон.
Харе Кришна. Харе Кришна.
Грантха Шримад Бхагаватам кі джай, Шрила Прабхупада кі джай, Його Сашина кі джай.
Шрила Прабхупада ки джай.